У Сполучених Штатах ця зима поки є досить м'якою, адже температура повітря у більшій частині країни вище норми. Утім, зважаючи на досвід попередніх років та на нинішню ситуацію у Європі, влада багатьох міст готується до будь-яких несподіванок, що може принести зима. У першу чергу йдеться про допомогу бідним, які не мають змоги самостійно обігрівати свої будинки, або бездомним американцям, у яких взагалі немає даху над головою. За деякими підрахунками, щодня просто небо у Сполучених Штатах ночує понад 630 тисяч американців. Майже 40% цих людей не вистачає місця у притулках для бездомних. Столиця США, місто Вашингтон, одне з небагатьох у країні, влада якого у разі мінусової температури зобов'язана дбати про таких людей, продовжує Уляна Телюк.
У Вашингтоні мінусова температура. Автоматично в столиці піднімається тривога. Запобігти ризику виникнення гіпотермії у бездомних.
I 30. I know it is on. You're welcome. Bye-bye.
У такі дні в місті відкривається чимало центрів допомоги громадянам без постійного місця проживання.
Good. This Kathy at the shelter hotline. How you doing?
Кейсі – працівниця соціальної служби, з'ясовує, скільки бездомних того вечора звернулося до притулку.
Okay, I'm trying to get you 26 families, 31 adults, and 52 children.
26 сімей, 31 дорослий, 52 дитини.
Copy that. 17th Maryland Avenue, Northeast.
Її колега Нік у той час об'їжджає райони, де переважно збираються бездомні. Він або відвозить людей у притулки, або дає теплий одяг і ковдри, аби не дати їм померти від холоду.
Take that seat right there. There you go.
Сідай сюди.
You okay tonight?
Як ти сьогодні?
All right. 23 the hypo.
23-й прийом.
Pickup is made.
Закон щодо соціального захисту бездомних у Вашингтоні запровадили ще у 1988 році. До прийняття цього документа міську адміністрацію спонукала трагедія – загибель 7 осіб від холоду.
Last week I picked up
Минулого тижня підібрав трьох дітей та їх матір.
and their mother. Hello, man. How y'all doing tonight? Hey, how you doing?
За офіційними даними, у Вашингтоні понад 6 тисяч осіб не мають постійного місця проживання.
Hello. Hey, champ, how you doing tonight, man?
Закон зобов'язує соціальні служби розміщати таких громадян у притулках, надавати їм тимчасове житло або ж поселяти у готелях.
Anything I can do for you?
Вам тепло?
Nice and warm?
Може дати ще одну ковдру?
Need another blanket or something?
Правозахисник Корнел Шапел каже, що без цього закону ще більше людей ночувало б на вулиці взимку.
Це рятує життя. З моральної точки зору ми не хочемо, аби люди помирали на вулицях столиці чи інших міст. Тут, у Вашингтоні, ми віримо у те, що людина має право на власне житло.
Уже кілька місяців кімната у цьому притулку стала постійним помешканням для Івони та її 17-річної доньки. Жінка каже, що завжди вважала себе представницею середнього класу. Утім, втративши роботу, вона швидко вичерпала усі свої заощадження. З квартири довелося з'їхати, ночувала у машині, аж поки не знайшла це місце.
I never been in a shelter before in my entire life.
За все своє життя я ніколи не мешкала у притулку. Я середній клас, завжди мала якісь гроші, але це може трапитися з усіма. Не знаю, де була б я сьогодні, якби не це місце. Не уявляю, де б опинилася. Дійсно не знаю.
Really, I don't.
32 families, 45 adults, and 91 children.
32 родини, 45 дорослих і 91 дитина. Дякую. Доброго дня.
All right, thank you, ma'am. You have a good day.
Правозахисники у Вашингтоні домагаються розширити роботу притулків для бездомних протягом цілого року. Вони вважають, що люди мають право на перебування у безпечному місці у будь-який час, не лише взимку. Однак заручитися широкою підтримкою їм не вдається. Так що наразі тисячі мешканців столиці можуть знайти тимчасовий притулок лише у холодні ночі. Уляна Телюк, Голос Америки.